Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Ця Божа благодать. Устим, устим, ближче. Благословення Господнє нехай зійде на наших дітей. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ця Божа благодать у сьогоднішньому дні то є така дуже помічна роса. Бо я не знаю, як ви, діти, але я дуже не люблю ось цей перехід на літній час. Ви зі мною солідарні? Згідні? Тому бажаю, щоб це Боже благословіння кожному з нас завжди допомагало мати відкритими очі на Божі правди. І завжди це Боже благословіння провадило нас тими дорогами правди, Божими стежинами. Бажаю вам, щоб у цьому місяці, який за декілька днів ми вступимо, ви все більше і більше провадили своє життя у Божій ласці. Слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому дні найперше висловлюємо щиру подяку жертводавцям нашого святого храму. Це є пожертва від нашої парафіянки Ольги у розмірі 2000 гривень. Це є пожертва від парафіянина нашого Романа у розмірі 1000 гривень. Це є пожертва від парафіянки Олесі в розмірі 1000 гривень. Нехай милосердний Господь Бог приймає цю жертвою, воздасть сторицею через своє Боже батьківське благословіння, через добре здоров'я, через душевний мир і спокій, через опіку Божої Матері. Вчорашнього дня своє день народження святкувала наша парафіянка Жеребецька Ольга. Вітаємо її із цим святом. Сьогодні свій день народження святкує ювілей хористка хору Витанія Бортник Люба. Вітаємо також її у цьому сьогоднішньому дні із цим ювілеєм 60-ліття. Також на нашу Святу Церкву наша парафіянка Грушовенко Ганна поофірувала на храм два образи, які є розміщені на стінах нашої церкви, які вчорашнього дня у цьому молебні на завершення наших реколекцій ми молилися, їх освячували. Нехай Господь також приймає і цю жертву. Просимо, щоб Господь Бог дарував для всіх, для жертводавців, для наших ювілярів, для наших парафіян, які святкували і святкують сьогоднішнього дня свої дні народження, свою Божу батьківську опіку, свою міцну таку батьківську руку, Хай милосердний Господь Бог також поручає їхнє життя опіці проводу Пресвятої Богородиці, щоб вона завжди провадила їх тільки дорогами правди і дорогами життя. А Бог у доброму здоров'ї і посіщенні Духа Святого нехай благословить на довгі щасливі роки життя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Маємо у сьогоднішньому дні також звернення від нашого правлячого єпископа Кир Петра Лози, всечеснішим отцям-деканам, усім парафіяльним священникам та вірним Сокальсько-Жовківської єпархії. Слава Ісусу Христу! Згідно прохання військовослужбовців військової частини А-7075, які забезпечують виконання комплексу заходів з метою сприяння оборони України та забезпечення суверенітету і територіальної цілісності нашої держави, оцим благословляю провести 6 квітня 2025 року Божого збірку у всіх парафіях Сокальсько-Жовківської єпархії для того, щоб посприяти купівлі двох автомобілів типу пікап та інших предметів першої необхідності для військовослужбовців цієї частини, які перебувають у відрядженні у зоні бойових дій. В обов'язковому порядку прошу усіх священників оголосити вірним своєї парафії про збірку за тиждень, а саме 30 березня 2025 року Божого. Кошти зі збірки здати до економічного відділу Сокальсько-Жовківської єпархії. Благословення Господнє на вас, Кир Петро Лоза, єпископ Сокальсько-Жовківський. Згідно із цього прохання, розпорядження у наступну неділю у нас, так як завжди, буде стояти ось тут біля тетраподу таца, в якій ми можемо скласти свою пожертву, долучитися до цієї ініціативи, до цього прохання, яке в сьогоднішньому дні висловлює до кожного з нас наш правлячий архієрей, наш духовний батько, владика Петро. Розпорядок богослужінь цього тижня. Ми мали, думав, що нас буде більше в храмі в часі реколекційних наук. На протязі 3 днів такі насичені дні, сповнені тих наук в дусі керигми, де ми роздумували, я вірю, що більшість із нас принаймні дивилися онлайн, хто не був, і про нашу віру, і про наш гріх, і про наше навернення, і про наше відкуплення, спасіння, і про наше помазання Святим Духом, Тому заохочую, хто не мав можливості бути присутнім офлайн, хто не був онлайн, то принаймні зайти у минулі ті збережені на нашій парафіальній сторінці записи реколекційних наук і прослухати їх. Принаймні одну науку на день, щоб це Боже Слово, над яким ми роздумували, допомогло кожному з нас приготуватися належно до часу Пасхи, до часу Воскресіння Господнього. Завтрашнього дня, понеділок, о 7 годині ранку буде розпочинатися сповідь. Кожні півгодини буде можливість прийняти святе причастя, тобто сьома сповідь, 7:30 святе причастя, восьма святе причастя, 8:30 святе причастя і о 9 годині Божественна літургія. У середу о 8 годині ранку буде розпочинатися сповідь, о 9 годині ранку свята літургія на передосвячених дарів. Також кожного п'ятого тижня Великого посту маємо такий припис, що ми молимося у середу утренню з поклонами. Канон святителя Андрея Критського. Частину того канону ми молилися в перший тиждень Великого посту, а у середу ми будемо молитися цілий канон Андрея Критського. Це богослужіння в нашому храмі буде розпочинатися о 19 годині. У четвер о 9 годині ранку свята літургія заупокійна, дев'ятий день поминання. О 19 годині молебень, опісля читання Святого Письма. У п'ятницю о 19 годині хресна дорога. Цю хресну дорогу просив би, щоб провадили наші учителі, педагоги чи ті, які в минулому обіймали цю професію. У суботу о 8 годині ранку сповідь, о 9 годині ранку свята літургія за померлих, у неділю о 8:30 години ранку вервиця, о 9 годині ранку свята літургія святого Василія Великого. Коли ми є уважні, то ми дуже добре зауважуємо, що літургія святого Василія Великого, вона є трохи довша, як літургія святого Івана Золотоустого, і вона на протязі цілого року максимально, що може служитися, це 10 разів у році. Це є 5 неділь Великого посту, Це є Страсний четвер, Велика Субота, коли вона служиться разом із вечірньою. Це є навечір'я Богоявлення і навечір'я Різдва Христового. І, відповідно, ще, якщо випадає свято Різдва, свято Богоявлення не в неділю, а навечір'я випадає в неділю, то у ці дні служиться літургія святого Василія Великого. Тому навіть ці такі десь приписи, вони говорять нам про те, що дуже швидко біжить час, і наступна неділя – це є остання неділя у Великому пості, коли молимося цю літургію. Вже за 2 тижні є квітна неділя, вербна неділя, тріумфальний вхід, в'їзд Ісуса на осляті до Єрусалиму. Заохочую всіх нас до того подбати про свою душу в такий спосіб, щоб до цього тріумфального входу усі ми примирилися з Богом через таїнство сповіді. Щоб цей час Страсного тижня ми вже разом з Ісусом ішли тими слідами Його страждань, разом із Ним переживали, співстраждали і дозволяли, щоб цей тиждень мук і страстей Христових також наповняв наше життя. Цього собі і кожному з нас бажаю. Завтрашнього дня розпочинатиметься тиждень духовності у всіх навчальних закладах нашої єпархії. Тому наші діти в особливіший спосіб матимуть можливість у школі разом зі мною, з своїми учителями, педагогами молитися. Можливо, вони будуть мати якесь завдання разом з батьками зробити вдома. Тому сьогодні, ну не сьогодні, завтра, перепрошую, коли ваші діти прийдуть додому, ви їх спитайте, чи нічого вам не завдали виконати. Бо вони деколи можуть подумати, якщо не питають, то нема. Але щоб ви також були в цьому такому духовному тонусі. І також на завершення хотів би зробити таке невеличке оголошення, деколи нам дуже сильно хочеться щось до церкви купити, придбати. Тому просив би десь на майбутнє завжди будь-яку офіру, яку ми хочемо зробити до церкви у вигляді різних церковних речей, без мого погодження не купляймо. Прийдімо, запитаємо, може дійсно нам для церкви треба щось таке, що є конечне. І ми можемо в цьому бути сприятливими, щоб наша церква не перетворилася на музей, на збірку таких речей, які не потрібні в церкві. Тому десь так на майбутнє, щоб ми про це пам'ятали. Нехай милосердний Господь Бог у сьогоднішньому дні кожного з нас благословить, Дарує доброго здоров'я, своєї опіки, захисту. Поручає також опіці Пресвятої Богородиці наші сім'ї, наші родини. В особливіший спосіб нехай захистить кожного нашого воїна і провадить їх у тих нелегких хвилинах важких випробувань, поневірянь, в яких вони знаходяться. Хай Бог благословить усіх нас на це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!